Доброго дня, друзі! Магазин «Твоя хата». І сьогодні під замовлення у нас приїхали ось такі трекові світильнички торгової марки ферон на дві тисячі чотириста люмінів, чотири тисячі кельвінів і серія A L сто сорок на тридцять ват потужності. Ось як вони виглядають. Такий потужний світлодіод всередині. Ось так збоку. Кріпиться він тут на трекову шину. Регулюється. Ось трекова шина прийшла така на три метри. Ось така трекова шина. Можна її поділити на навпіл, буде по півтора метри. І ось ці шість трекових світильничків будуть на цю шину йти. Зараз ми вам покажемо, як потужно світить цей трековий світильник. Ось, будь ласка, ми його навіть закрили, тому що дуже добре він світить, бачите? Ціна такого світильничка може бути чотириста двадцять п'ять гривень. І ціна шини на три метри буде сімсот п'ятдесят гривень. Заходьте до нас і купуйте.